Шановні клієнти, вас вітає компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це Kia Rio 2012 року випуску з бензиновим двигуном 1.6 на автоматичній коробці передач в кузові седан. Автомобіль офіційний, купувався в Україні в непоганій комплектації з повними склопідйомники та електродзеркалами, з обігрівом зони склоочисників, обігрівом сидінь. У автомобіля є кондиціонер, задній парктронік, мультимедійна система штатна. Пробіг даного авто становить 139 тисяч кілометрів. Двигун працює добре, помилок по автомобілю немає. Салон тканевий в гарному стані. Витрати палива подібного авто становлять біля 10 літрів по місту, враховуючи пробки. Якщо ви розглядаєте подібне авто, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших. В наявності біля 100 автомобілів.